У нас районна лікарня, і люди в основному звертаються і приїжджають із далеких сіл. За рік приблизно проліковується 5,5 до 6 тисяч пацієнтів стаціонарно. Установка цієї електростанції принесе користь не тільки нашому закладу, а користь усім пацієнтам, які звернуться за допомогою в нашу лікарню.
Дякую благодійній організації «Разом з KERNEL» за підтримку саме лікарні, тому що люди потребують допомоги в тих умовах постійно. Лікарня повинна працювати безперебійно, постійно надавати послуги, виконувати якісно основну задачу.
Сонячна електростанція складається із сонячних панелей потужністю 1 620 Вт. У нас знаходиться гібридний інвертор 80 кВт потужністю. Тобто, якщо гарний день і сонце, яке у нас було літом, то забезпечується 100%, перекриє всі потреби електроенергії.
Цей проект виник в першу чергу із-за того, що останнім часом ускладнюється ситуація з блекаутами. І зрозуміло, що сьогодні для компанії витрачати кошти ми маємо виключно ефективно, в першу чергу для тих людей, де ми працюємо, де ми маємо можливість розвивати свій бізнес.